Шановні всі, хто цей вечір, і Паша, який також часто буває в наших місцях як перекладач, вони також сьогодні будуть мати місце і будуть мати слово до нас. Тому я хотів би, щоб Бог благословив нас цей час, благословив цей вечір. І ми, скажімо, бажання наше, щоб ми могли спільно, спільно молитися до Господа. Молитись за нас з вами, молитись за нашу країну, чути слово, яке сьогодні Господь також буде говорити до кожного із нас.
Написано так, проляв свою кров, себе в жертву дав, на себе гріх взяв, спасіння й любов усім дарував. Як агнець на жертву прийшов, спасіння здобув через кров життя вічне і любов приніс Божий Син. Заколений агнець мира, життя він для світу віддав, з любов'ю він жертвою став, Ісус Божий Син.
Отже, життя наше або благословіння в житті нашому, воно залежить, або воно в руках Господніх, а залежить від кожного із нас отримати чи не отримати. Благословіння є в Господа для кожного. Як у батьків є благословіння для своїх дітей, для кожного, скільки би їх не було в сім'ї. Кожен батько та мати готовий благословити своїх дітей. Так в небесного батька є благословіння для кожної дитини. В Лісківцях, в Кам'янці, в Україні, в цілому світі. Бог має благословіння, яке може дати для усіх. Але каже апостол Павло, що перш над усе благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей.
За царів та за всіх, хто при владі, щоб могли проводити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті. Через посередника Ісуса Христа ми можемо чинити молитви, прохання, благання за всіх людей, за нашу країну, щоб могли проводити тихе і мирне життя в усякій побожності та чистоті. Сьогодні ми писали в оголошенні усіх небайдужих.
Земна дорога, немов пустиня, гріх палить душу, кругом біда. Та розгорнувши гірке полиння, до нас назустріч біжить вода. Вода джерельна, вода солодка, вода кринична, не видно дна, то слово Боже, слово спасіння, а в ньому щастя є глибина. Схились душею, візьми в долоні і піднеси до спраглих уст води живої, що на Голгофі тобі з любов'ю дає Ісус. Стомились ноги уже від втоми, травою сохнуть твої літа. Душа загине навік без Бога, а поруч чиста біжить вода.
І покориться народ мій, що ним кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати мого лиця, і навернуться від злих своїх доріг. Якщо зо сторони людей будуть зроблені кроки, покоритись перед Господом, кликати Його ім'я, шукати Його, навернутися від злих своїх доріг, і каже далі Господь готовий дати відповідь, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх та вилікую їхній край. Отже, я би хотів, щоб ми усі зараз могли в молитві нашій кожен особисто Молитись до Господа. Молитись і дякувати за милість, яку ми маємо, і спокій в нашій місцевості. Що ми також молитись за те, щоб Бог благословив і нашу країну, і там дав мир на сході. І ми читали про те, що молитись за царів і за тих, хто при владі. Також будемо молитись за те, щоб Бог давав і їм мудрості, дав їм страху виконувати ту довірену справу від Господа, щоб ми могли проводити життя тихе і мирне в усякій побожності та чистоті. Так радить нам сьогодні Господь через своє слово.
І зараз в цей час ми звертаємося до Тебе, тому що є в нас проблема. Господь, сьогодні немає миру в нашій Україні. Господи, змилуйся, зглянься і допоможи. Ми просимо, щоб Ти післав мир на сході, післав мир, де рвуться сьогодні снаряди і гинуть люди, Господь. Щоб Ти дав мудрість керівникам нашої країни. Господи, ми дякуємо Тобі за цей мир, який є в нашому краї. Слава Тобі, Господь, що в нас і тут, в Лясківцях, в Рихті, оточуючих селах не рвуться снаряди. Ми маємо над нами мирне небо. Слава Тобі, Господь. Але ми просимо за там на сході, щоб Ти, Господь, допоміг рішити це питання і щоб там запанував мир. Ми просимо також за тих, хто, Господь, сьогодні є ранений, хто є в лікарні, Господь, покалічений, щоб Ти змилився, щоб Ти врачував, щоб Ти підніс і Ти допоміг, Господь. Ми просимо за тих, хто з діточок, які залишилися сиротами, тому що батьки загинули. Ми просимо, Господь, за тих, хто залишився вдовами, щоб Ти потішив кожного і не залишив милості. Тому що наша надія є тільки на Тебе. І просимо також, Господь, допоможи, щоб кожен шукав в серці своїм миру з Тобою, щоб мати вічне життя, щоб отримати спасіння, яке Ти хочеш дати кожному, хто прикличе Твоє ім'я. Щоби мати мир в серці, Господь, мати мир в сім'ї, мати мир, і тоді буде в країні, Господь. Тому допоможи, тому що Ти є Бог миру, Ти Бог є крепкий, і ми свої надії покладаємося на Тебе, наш вічно живий і люблячий Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукаєм. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай з неба миру кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю країну, підтримай в тяжку годину.
Покорі сердець можуть ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро. Чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину.
We joined here this evening to pray for Ukraine.
Отож, як я сказав, я приєднуюся до вашої молитви за Україну.
And God hears the prayers of His people.
А Бог сказав, що Він слухає молитву свого народу.
And if you're born again, you are His people.
І сказано в Слові Божому, що якщо ви народилися знову, то ви є Його народом.
I know this about God is that if you know Him, fear Him, honor Him, and love Him, He can bless your nation.
Отож, я знаю оце із Слова Божого, що якщо ми знаємо Бога, якщо ми боїмося Бога, якщо ми шануємо Його ім'я, віддаємо Йому честь, то Він неодмінно благословить нашу землю.
That's what makes any nation great,
Ось що може зробити любу націю величною,
is for God to bless that nation.
якщо Бог благословить цей народ.
He gave a simple message to the church at Corinth
Він звернувся до церкви у Коринфі дуже простими словами.
that Jesus Christ, this is the gospel of Jesus Christ,
Ось це є короткий зміст Євангелія Ісуса Христа,
that He died for our sins,
що Він помер за наші гріхи,
and God rose Him from the dead,
і Бог воскресив Його із мертвих.
defeating death, hell, and the grave.
Таким чином Він переміг смерть, могилу.
That's how we can know God.
Ось таким чином ми можемо знати Бога.
It is the only way we can know God.
Це є єдиний шлях, яким ми можемо знати Бога.
It's the only way. God is going to do something even greater in this country.
Оцю любов.